Готуємо справжнісінький український різдвяний калач. Звісно, за перевіреним рецептом.
Друзі мої, з вами Олеся Піжик і я вітаю вас на своєму кулінарному каналі. Сьогодні до вас з ось такою от традиційною українською випічкою. Впізнали? Традиційна українська автентична випічка «Різдвяний калач». Тому всі господарі і українські господиньки уважно дивіться, зберігайте собі обов'язково рецепт, тому що ось такий от прекрасний, ароматний і дуже красивий калач ви зможете також приготувати без зайвих зусиль. Тісто готується дуже легко, випічка з нього виходить смачною. І ось такі от квіточки і технологію плетіння я показую покроково у відео. Дивіться. Будьте уважні, дивіться це відео, і вже скоро до Різдва ви зможете спекти ось такого от красеня. І ваші гості будуть абсолютно приємно здивовані ось такою от красою. А отримати такого калача в подарунок, я думаю, що це буде вдвічі приємніше, якщо воно зроблене вашими руками з любов'ю. Тому готуйте обов'язково, смакуйте, не забувайте українські страви, рецепти, тому що вони найсмачніші. Слава Україні!
Перед вами абсолютно всі інгредієнти для приготування калача. Тож ставте на паузу і уважно вивчайте інгредієнти. Або, як завжди, все детально шукайте в описі під цим відео. Я буду замішувати за допомогою машини кухонної, відправляю в діжу свіжі дріжджі, цукор, ванільний цукор і, звісно ж, дрібку солі, тепле молоко і гарно все перемішуємо. Друзі, я не роблю опари. Дріжджі в мене перевірені, тому я в них впевнена на сто відсотків. Відразу замішую тісто. Далі сюди додаємо яйце одне ціле і один білок. Жовток лишаємо для змащення. Сюди ж рослинну олію і столову ложку ароматного міцного алкоголю. В мене це амаретто, можна взяти звичайну горілку. Далі просіяне борошно, відразу все додаю і відправляю на заміс. Масло та сметану поки не чіпаємо. Ось так, дві-три хвилинки перемішали, об'єднали всі інгредієнти, а далі додаємо м'яке вершкове масло і сметану також кімнатної температури. Все разом додали і знову замішуємо хвилин п'ятнадцять, не менше, допоки тісто не збереться в одну кулю.
Змащуємо миску рослинною олією, в якій буде підходити тісто. І далі перекладаємо сюди ось таке дуже еластичне, приємне та ароматне тісто. Все, накриваємо харчовою плівкою, робимо у плівці декілька отворів, щоб тісто дихало, і залишаємо при кімнатній температурі на годинку, не менше, щоб тісто гарно підійшло. Через годинку будемо тісто, бачите, перекладаємо і будемо формувати з нього вже виріб. Я формую з тіста ось таку от ковбаску і ділю на дев'ять рівних кульок. На дев'ять. Спочатку на частинки, а потім підкочуємо ось такі кульки. Ділю всі дев'ять куль на дві частини. Це шість кульок забираю і три залишаю. Ось так, на різні миски, під харчову плівку, щоб не завітрилось. З цих шести кульок я формую ось такі от ковбаски. По довжині бачите самі, якої довжини в мене коврик ось цей. Далі кожен, кожній з двох ковбасок переплітаємо між собою в такий джгутик. Ось таким чином з одного боку, потім з іншої. Кріпимо краї, щоб не розкручувалось. Ось так один. І таким чином останній. Таким, саме таким способом у нас виходять три джгутики. Далі скріплюємо їх з одного боку, всі три, і будемо заплітати. Бачите, кожну ліву через дві інші перекладаємо. Кожен лівий останній джгутик перекладаємо через два інших. Ось таким чином. Нічого складного. Вся заготовка майже готова. Поправляємо. Все. Відразу ж відправляю на дечко і формую калач. Дивіться, нічого складного. Якщо навіть і не дуже гарно вийде защіпнути ось ці краї, я сама не люблю їх <laughs> загортати, нічого, ми будемо зараз прикрашати. Все, поки залишаємо, можна накрити харчовою плівкою, щоб не завітрювався. Далі ті три кульки, що ми залишалися, дві із них знову розкачуємо в джгутики, але довші, аніж робили на калач, і переплітаємо між собою. Ось так. Бо ми маємо по всьому діаметру обгорнути калач таким джгутом. І обгортаємо. І кріпимо в тому ж місці, де ми скріплювали сам калач. Все, готово. Тепер будемо прикрашати. Він вже красунчик, правда?
Все, залишаємо його в спокої під харчову плівку, щоб не обвітрився. Тим часом будемо робити квіти і пелюстки, вірніше листки. Трішечки притрушуємо останній дев'ятий шматочок тіста, розкочуємо його у круглий пласт. Ось так. Бачите, не дуже тоненький. І в мене ось така, такий мірний стаканчик. Вирізаємо кружечки. І потім будемо робити основу, це будуть майбутні пелюстки. Кожен з кружечків навпіл розділяємо. І ось на основу, бачите, починаємо кріпити. Дивіться, показую все детально, нічого важкого немає, зрізом донизу. Ось так. Дивлячись, з якої величини ви хочете, скільки і робите пелюсток троянд. Я роблю невеличкі. Всього роблю п'ять троянд. І серединку, в мене ось така паличка для суші, серединку трішечки е- туди втоптуємо, всередину. І ось таким чином робимо п'ять троянд, і знову ж таки е- пелюсток, вірніше листочки, ви можете робити стільки, скільки хочете. І ось цією самою паличкою дуже легко кріпимо все на місце з'єднання того калача. І робимо тепер листочки для троянд. Також кількість регулюйте самі. Ножем ось так просто вирізаю. В кого є вирубки для тіста, будь ласка, скористайтеся. Спочатку вирізаю самі листочки, а потім ось так імітую, бачите, як на самому листочку, власне. І також цією паличкою для суші кріплю навколо троянд. Ось і вся краса. Все, перед випіканням залишаємо калач, накриваємо його плівкою, також при кімнатній температурі хвилин на тридцять-сорок, щоб він перед випіканням гарно підійшов. Ось так. Все, в мене він стояв сорок хвилинок. Дивіться, яка краса. Далі беремо один яєчний жовток, що ми залишали, і одну столову ложку молока. Можна просто жовтком. Гарнесенько, щедро змащуємо калач. Духова шафа вже розігріта на сто сімдесят градусів. Відправляємо нашого красення на сорок п'ять-п'ятдесят хвилинок. Якщо буде такий дуже рум'яний, можете перед закінченням випікання накрити фольгою. І ось такий красунчик у нас вийшов, легесенький, ароматний, блискучий, погляньте. Ну, чи не краса? Ось такий от. Ну, а тепер розламуємо, погляньте, яка в нього середина. Це той випадок, коли, як я завжди говорю, здоба рветься на ниточки. Ось так.
Бачите, м'ягесенький, пухнастий, а аромати такі стоять на кухні, що, друзі, просто не передати. Готуйте обов'язково, тому що це, ну, він того вартий. Дивіться, яка середина, бачите? А зараз скуштуємо.
Ну що, зараз будемо куштувати. Відламала собі ось такий чималий шматочок. Погляньте, яка вона м'яка, ця булка, цей калач. Відриваємо. Боже, дивіться. Ну як це можна витримати? Такий волокнистий. Ах, смачного. М-м-м. Неймовірно. Це дуже смачно. Це він соковитий, можна так сказати. Він повітряний, солодкий вдосталь, тому не хвилюйтесь, і такий ароматний та смачний, ну. М-м. Знаєте, мені нагадує, пам'ятаєте, раніше ще ті величезні весілля, коли проводились в шалаші, і після весілля молодята роздавали гостям шишки печені, такі от здобні. То була смакота. Пам'ятаю, коли батьки приносили додому після весілля, або ми всі разом ходили на наступний день смакувати це з солодким чорним чаєм. Це було щось таке неймовірне. Оце дуже схоже. Це смак не просто калача, караваю, дуже смачної здобної булки. Ну, нереально смачно. Я не є прихильником здоби, і ви це знаєте, але це от дійсно смачно. Готуйте обов'язково, друзі, вийде у кожного красиво, смачно і головне по-домашньому. Усім смачного! М-м.
Друзі мої, якщо рецепт припав вам до душі, обов'язково попрошу вас поставити вподобайку і написати гарний коментар. Підтримайте, будь ласка, мою роботу, тому що це чималі старання і взагалі підтримайте український контент. Нехай весь світ побачить, наскільки багата українська культура і смачна українська кухня. Слава Україні!